Привіт усім, і в цьому відео я покажу, як завантажити такий чудовий проєкт, як ua Online. ua Online – це G T A по Україні на телефонах безкоштовно. Так? Для цього, друзі, вам потрібно спуститися, от отак от зробити свій телефон е, в такому положенні. Я буду використовувати, звісно, минуле відео, бо я б це відео не вийшло, то я це під цим відео не можу це зробити. Ви натискаєте от сюди, от, от під опис, сюди. Це називається опис. Зараз у вас тут є нові, це, ну, всяка назва, оце мій телеграм-канал, Smyrfik, більше. Це хештег Smyrfik, це мій промокод, потім ми вже з вами це розберемося. І у вас тут є така от, таке от посилання, і ви на нього натискаєте. Вас перекидує на такий от, от сайт ua Online. У вас тут є завантажити арк, вас, і у вас тут є завантажити в, в Google Play. Ви натискаєте з Google Play завантажити це все. І ви натискаєте «Установити». Друзі, як, якщо що, якщо ви даже видалите ua Online випадково, то ви все одно зможете відновити ua Online, той свій аккаунт за допомогою електронної пошти. О, все, у нас завантажився ua Online. Ми заходимо в нього. У нас тут таке все є. І ми набираємо через Google, і в нас там будуть електронні пошти. Тут не потрібно ніякі паролі вводити, нічого. Ви, ви натискаєте от сюди, от, от елект... через Google, і у вас там будуть свої електронні пошти. І ви натискаєте на ту електронну пошту, через яку ви хочете грати. Ну, на, ну, на якій ви хочете, щоб був ваш аккаунт. Я це, я цей момент е, не е, попущу на камеру. Так, все, друзі, я клікнув на ту електронну пошту, на якій я хочу, на якій був мій аккаунт. Все, ми його вернули. Це тут. От, наприклад, у вас тут нічого, і у вас тут ніякого аккаунта не буде. У мене тут багато аккаунтів, бо я з, там, бо я граю з першого, з відкриття першого серверу. Я дуже давно в цю граю, тому в мене тут багато аккаунтів. Що, я тут створю персонажа. І, наприклад, давайте, не знаю. Ну, якщо що, то я граю на першому сервері, тому давай максимально. Окей, тоді давайте. І, наприклад, тут там своє ім'я. Ну, любе там ім'я. Не знаю, давайте.
І ви тут, друзі, просто пишете от, от е, любе там ім'я, просто, що ви там хочете, і у вас просто що тоді все вписується. От так, все, то, от так от тут добавлю. І тут у вас є жінка, тут у вас теж є два таких от, от е, скінчика, якщо ви. Е, і у вас є тут е, скін хлопця. У вас і тут теж є два скінчика, до ми з України на футболці одного написано, а на другому написано просто така біла кофта з футболкою з о, диви, тут не то. Якого хрена? От хоч я такий от тут собі зробив, там що-то треба було все. Що-то я такий зробив, от, пофіг. Просто робите любий свій нік і заходите в гру. Так, подождіть. Друзі, все у нас завантажилося, ця всяка там допомога там було і так далі, там що там. І у вас тут є графіка. Ви тут можете графіку вибрати собі середня, ой, низька, середня і висока. Я вибираю середненьку. І я, ну, я заходжу на свій основний аккаунт, бо просто там буде е, трохи вам легше що то об'яснити. Заходим, заходим, давай, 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 загружайся. От зараз я вам покажу такі базові знання і так далі, що то там. Що там там буде, що то там я покажу. От тут так у вас буде, тут, тут виходимо. У вас тут все таке буде привітання ua онлайн. Таке то пускаємо. У вас тут буде п'ять тисяч на балансі. І ви знаєте, що можете? І ви заходите в промокодик, вводите хештег Smyrfik. Знаєте, як зайти в промокодик? От бачите оці чотири квадратика. І сюди промокодик виписуєте решіточка Smyrfik. Обов'язково решітка. І ще хештег Wolf. Е, е, хештег, хештег Smyrfik це мій нікнейм. Ой, не мій нікнейм, а мій промокодик. А хештег Wolf це Wolf, Wolf, Wolf. То це у нас, що у вас далі буде? Давайте тут розберемо таке. Отут щоденний бонус є. Отут от щоденний бонус. Я вам рекомендую почати з завдання. У вас тут є початкове завдання. Рекомендую вам спочатку сісти, взяти мопед. Він вам буде безкоштовно, як ви тільки, бо ви тільки зайшли в гру, вам буде безкоштовний мопед. І ви, і рекомендую вам поїхати отримати пас, паспорт. Е, дальше е, отримати ліцензію на наземний транспорт.
Можна. Е, до речі, як, до речі, друзі, як, якщо ви не можете, ну, якщо ви не знаєте, як отримати ліцензію на авто, е, чи на мотоцикл і так далі, то це відео вже є на моєму каналі, як отримати ліцензію на і на зброю, як отримати ліцензію, як отримати е, ліцензію на наземний транспорт, то є це на моєму каналі. Також я вам рекомендую поїхати на ферму, ну, на завод, на будівництво і так далі. Ну і поки ви будете вже працювати там, то ті два промокодіка вам будуть е, давати грошики. За це безкоштовно, просто на халявочку. Також ще на моєму каналі ще є промокодиків, дуже багато їх. Можете перейти і подивитися, там дуже їх багато. Їх повикористовувати. Реально імбові. Тут у нас є от, от є майно і так далі. У нас є от магазин, тут всякі кейсики і так далі. Кейсики двадцять знижка. Ууу, знижка. Отже, зараз, друзі, е, зараз, друзі, я поїду до паркувальника. Знаєте, як знайти паркувальника? Паркувальника можна знайти от сюди. Типа от на чотири квадратика, навігатор, транспорт. І тут у вас буде зверху здесь паркувальник. Вам потрібен, вам потрібен паркувальник після того, коли ви купили за свою, за своє авто. Друзі, до речі, забув вам сказати, що тут є голосовий чат. Тут, от, тут є завдання для новачків, от така от, от виконуйте ці завдання. Це саме головне так. Також тут велика мапа. Тут є міста такі, як Київ, місто в Києві, Дніпро, Харків та Бориспіль. А до речі, друзі, вже багато хто із моїх друзів задається запитання, де знайти цю автошколу. Ви називаєте на чотири квадратика навігатор. У нас громадянські міста. І тут є у вас сервісна автошкола. Во. А мої друзі сліпі, вони не бачать. Це лічно для них. Бо я, <laughs> хоча я їм казав, але вони все одно забувають це. Ай-яй-яй. Ну, коротше. Їдемо, їдемо. І ото паркувальник. Їдемо зараз до паркувальника, зараз я покажу, як користуватися самою машиною. Коли ви купили свою першу машину, Е, то найменша, найменша вартість машин це вроде як двадцять тисяч, за двадцять тисяч ви можете купити собі Жигуля. Це навіть вісімнадцять тисяч вроде як є. То ви підходите, то коротше, коли ви купили е, свою першу машину, ви підходите до паркувальника. Натискаєте окей. Далі, що ви там купили? Мото, мотоцикл, чи автомобіль, велосипед. Ну, лично автомобіль. І ви беремо окей. Все, ви появляєтесь. Спочатку вам потрібно включити оцей от двигун і бажано закрити двері. Зараз отут. Дивіться, друзі. Наприклад, коли у вас закриті двері, і ви пішли, наприклад, в магазин, і ви хочете сісти в машину свою, но е, ви не можете відкрити двері, бо вони закриті. То ви просто затискаєте на машині пальцем. І от от є таке відкрити, закрити машину. І ви туди натискаєте. Угу. Далі. У вас тут є е, всяке тут багато чого є. Капот, багажник, так далі. Так, багато тут такого це є. Ну, багато тут чого є, можна машиною користуватися. Також е, все окей, тут все просто. Е, Все, в принципі, базові знання я вам розказав. Далі вже розберете вже самі. Приємної вам гри. Всім пока. Став лайк, підписись. Ось мій промокодик. Пока!